Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У мене грішно іноді така думка от проскакує, а у нас Кабінет міністрів України український? Точно? А прем'єр-міністр України Денис Шмигаль український? А Верховна Рада – це українська Верховна Рада з головою Стефанчуком чи ні? 34 мільйони гривень виділяє Кабінет міністрів України на ремонт табору для російських військовополонених «Захід-2». Вдумайтесь, 34 мільйони гривень на ремонт одного табору, щоб полоненим оркам комфортно жилося. А ще Кабмін виділяє і Верховна Рада 10 тисяч гривень на харчування одного російського військовополоненого. І ще культурну програму їм роблять, співають, священники приходять. А наші пенсіонери на 2800 виживають і ще донатять ЗСУ, несуть і донатять. Знаєте, от я згадую, як азовців тримали в Оленівці, і що з ними робили там. І думаю, а у нас Кабмін і Верховна Рада дійсно українські? Чи нам так здається? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам.